Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Сьогодні це відео присвячено тим жінкам, які або пережили операцію по видаленню матки, або планують таку операцію і вагаються, варто чи не варто. Тому що дуже багато страхів, нерозумінь і запитань викликає ця ситуація. Отож, давайте розбиратися.
В яких випадках пропонують операцію по видаленню матки?
Насправді, навіть серед хірургів існує таке прислів'я: найкраща операція – це та, яка не відбулася. Але іноді виникає така ситуація, що без операції нікуди. В яких випадках жінці частіше всього видаляють матку? Ну, в першу чергу, це такі захворювання, як міома матки, особливо якщо це множинна або великих розмірів, або симптомна. На другому місці це все ж таки аденоміоз і ендометріоз. Також хірургічне лікування може бути застосовано при аномальних маткових кровотечах. Іноді повне випадіння статевих органів теж може бути показанням для хірургічного лікування. Ну і безумовно в тих випадках, коли йдеться про злоякісні захворювання. Але якщо ми говоримо, в яких випадках ми переходимо до хірургічного лікування, то перш за все це тоді, коли консервативне лікування неефективне. Другий випадок – це коли нема альтернативи хірургічному лікуванню. І третій випадок, коли у жінки до консервативного лікування є купа протипоказів. Наприклад, якщо необхідно лікувати гормонами, а жінка має протипоказання для того, щоб застосовувати гормональну терапію. Тому, як бачите, для того, щоб на сьогоднішній день видалити жінці матку, необхідні все ж таки певні обставини. Це раніше якось простіше робили ці операції, поки не зіткнулися з тими проблемами, які можуть виникнути після хірургічного лікування.
Що відбувається з організмом після видалення матки?
Відповідь на це запитання буде залежати від того, в якому віці робиться ця операція і який об'єм операції. Якщо ми говоримо про молодих жінок до менопаузи, у яких видаляють матку без придатків, тобто залишаються при цьому яєчники. Причому є два види. Це видалення матки, коли залишається шийка і додатки, тобто яєчники, і видалення матки разом з шийкою, але при цьому залишаються яєчники. Як ви розумієте, трошки різні будуть прояви. Ну, перш за все, у таких жінок Перестає йти менструація, і жінка самостійно за відсутності матки, навіть за бажанням, завагітніти не може. Але якщо залишилися яєчники, ми можемо говорити в таких випадках про сурогатне материнство. Тому, як бачите, і це на сьогоднішній день вирішується. Якщо ми говоримо про тих жінок, у яких видалили матку і залишили шийку і яєчники, то навіть у семи-двадцяти відсотків жінок іноді можуть бути кров'яністі циклічні виділення в дні менструації. Після видалення матки все ж таки у більшості жінок менструація не йде, але це не означає, що жінка зайшла в клімакс, тому що яєчники продовжують працювати, виробляти гормони, і такі жінки почуваються абсолютно нормально. Тому, як бачите, сама операція не викликає настання клімаксу. Але що зауважили, що у таких жінок, безумовно, в середньому на три-три з половиною роки менопауза настає раніше. Якщо ми говоримо про те, що може ще відбуватися з жінкою після видалення матки. Ну, у жінки можуть іноді з'являтися закрепи, іноді рідко можуть з'являтися нетримання сечі. За статистикою, жінки, які пережили операцію по видаленню матки, частіше стикаються з депресивними станами. І це в таких випадках може бути зрозумілим. Якщо ж ми говоримо про інтимне життя, то у більшості жінок воно не змінюється. Притому це не буде залежати від того, лишилася, наприклад, шийка чи не лишилася, тобто була зроблена ампутація чи екстирпація. І навіть є статистика, яка свідчить про те, що жінки, які страждали від болю під час інтимного життя, будь то в зв'язку з ендометріозом, або з міомою, або з аденоміозом, то після вирішення цього питання їх інтимне життя стає безболісним і, відповідно, кращим. Тому, якщо ми говоримо про ту ситуацію, що у жінки видалили матку, будь то шийкою або без шийки, але в неї залишилися яєчники, то, як бачите, стан не сильно змінюється. І така жінка в свій час теж прийде до менопаузи, і в неї можуть виникнути клімактеричні прояви, як так, ніби вона і не проходила операцію. І в таких ситуаціях ми будемо вирішувати питання про замісну гормонотерапію в разі потреби або інші методи корекції клімактеричних порушень.
Які обстеження жінка має проходити після видалення матки?
Деякі жінки вважають, що якщо немає матки, то не потрібно навіть ходити до гінеколога. Та? Порушень місячних немає, якщо нічого її не турбує, то вона може до лікаря й не ходити. Але я хочу наголосити на тому, що жінки, яким проведена операція, наприклад, ампутація, тобто видалення матки, і лишилася шийка і яєчники, то так само вони можуть мати проблеми як з одним, так і з другим. Тобто, якщо є шийка, то може виникати проблеми дисплазії і онкопатологія з боку шийки матки. Тому жінка раз на рік має проходити гінеколога і здавати ПАП-тест. Якщо шийки немає, то відповідно цієї проблеми немає. Якщо ж ми говоримо про те, що у жінки є яєчники, на яких можуть з'являтися кісти, то цей орган так само необхідно моніторити. Тому жінка має як мінімум за відсутності скарг раз на рік проходити ультразвукове дослідження. Ну і ще чому необхідно робити ультразвукове дослідження, це для того, щоб виявити, чи не з'явилася рецидива. Тому що навіть на культі за відсутності матки можуть знову розвиватися вогнища ендометріозу або рости фіброматозні вузли. Тому в таких випадках, якщо немає скарг, як проходила жінка раз на рік онкопрофогляд, так вона проходити і має. А тепер я хотіла би зупинитися на більш складній ситуації, тобто, коли видаляється матка разом з додатками, тобто з яєчниками. Отут теж дуже важливо, в якому віці відбувається ця операція. Тому що якщо жінка до настання менопаузи, тобто репродуктивного віку або в пременопаузі, і в неї видалили яєчники, то от тут в такій ситуації в неї настає хірургічна менопауза, яка перебігає, на жаль, набагато агресивніше, ніж звичайний природній процес, коли ми заходимо в неї потихеньку, пристосовуючись до тих змін, які відбуваються з нашим організмом. Тому що такий ендокринний орган, як яєчники, видалений. І, відповідно, жінка позбувається Певної міри і естрогенних гормонів, і прогестерону. Безумовно, наш організм не залишає нас без цих гормонів. У нас є наднирники, які виробляють гормон Д Г А, з якого виробляється і тестостерон, і прогестерон, і естроген. У нас є підшкірна жирова клітковина, яка виробляє гормони, в першу чергу естрогенний гормон для нас. Тому так, щоб повністю не було гормонів, так не буває. Але, безумовно, їх стає значно менше. Тому в таких випадках, коли до настання менопаузи жінці видалили матку і додатки, то якщо немає протипоказань, необхідно призначати замісну гормонотерапію. Причому це може бути у вигляді тільки естрогену, естрогенові пластирі, естрогенові гелі. А якщо жінці видалили матку з додатками в зв'язку з ендометріозом, то тут рекомендовано і естроген, і прогестерон, щоб не було рецидиву захворювання. Безумовно, такі жінки попадають в першу чергу в групу ризику по розвитку і остеопорозу, і генітоуринарного синдрому. Якщо ви не знаєте, про що це, то я би радила передивитися відео на нашому YouTube-каналі, тому що ми про це вже говорили не раз. Тому, якщо жінка перенесла таку операцію, то в такій ситуації їй необхідно як місцева гормонотерапія у вигляді свічок і кремів для профілактики генітоуринарного синдрому, який супроводжується сухістю, циститами, свербежами, дискомфортом під час інтимного життя. Тут має бути і гарне зволоження, тут мають бути підібрані адекватно і засоби інтимної гігієни, щоб жінка почувалася себе комфортно. Тут обов'язково необхідно робити профілактику і появи остеопорозу, тобто це є і вітамінотерапія, і мікроелементи, це має бути і корекція способу життя, тому що різкий заход в менопаузу, він дуже часто супроводжується різким каскадом всіх проблем, які зазвичай виникають в цьому періоді. І зайва вага, і припливи, і порушення сну, і порушення когнитивні. Тому в такій ситуації обов'язково треба використовувати весь арсенал, який ми маємо. Тобто, якщо жінка має протипокази або не хоче використовувати, наприклад, замісну гормонотерапію, то для вирішення деяких проблем вона може використовувати фітоестрогени, які мають все ж таки менший вплив на організм. Вона може використовувати мікроелементи, вітаміни, корекція харчування. Іноді для вирішення проблем з припливами, з когнитивними порушеннями, є необхідність призначення, наприклад, антидепресантів. Жінка має зрозуміти одне: після хірургічного втручання з видаленням матки і яєчників вона обов'язково має отримувати терапію. Тому що навіть якщо ви спочатку себе можете непогано почуватися, то всі пізні віддалені проблеми менопаузального періоду в такій ситуації настають раніше і жорстче. Тому не зволікайте в таких ситуаціях. Якщо ж ми говоримо, що операція така по видаленню матки з додатками була проведена у жінки вже менопаузального періоду, яка вже знаходиться в періоді гормонодефіциту, то практично ніяких додаткових змін в її самопочутті не відбудеться. І якщо жінка слідкувала за своїм здоров'ям і проводила корекцію тих дефіцитів і профілактику можливих ускладнень, про які ми говорили, то вона може продовжувати це робити надалі. Ну і найскладніша ситуація – це коли видаляється і матка, і додатки, і шийка, і іноді частина піхви, і лімфоузли. Тобто, коли ми говоримо про те, що операція і подібне хірургічне втручання з приводу злоякісних процесів, онкопатології, тому що це категорія жінок, яка особливо, якщо це ми говоримо про молодий вік, тобто вік до настання менопаузи, то хірургічне втручання в даному випадку, знову ж таки, як ми говорили, буде перебігати з такою яскравою менопаузальною клінічною картиною. А отут ми дуже обмежені в своїх призначеннях, тому що в таких випадках ми не можемо призначити замісну гормонотерапію. Навіть призначення фітотерапії протипоказано в таких випадках. Тому єдине, що залишається робити жінкам в такій ситуації, це корекція способу життя, призначення, наприклад, бета-аланіну для зменшення проявів вегетосудинних, тобто припливів, це застосування місцевого зволоження для профілактики генітоуринарного синдрому. Таким жінкам необхідно пам'ятати все ж таки і про загрозу остеопорозу, тобто це має бути і вітамінна терапія, і кальцій, і повноцінне харчування.
Тому, якщо ми говоримо про медикаментозну підтримку, то в цій ситуації це дуже складно, бо дуже багато протипоказань. Але якщо ми говоримо про можливості, все одно вони існують. І корекція способу життя – це не прості слова, тому що дуже часто завдяки зміні харчування, зміні фізичного навантаження, емоційного, вміння справлятися з стресорними ситуаціями, вирішують дуже багато речей в нашому житті. Так само, як і одні медикаменти ніколи не справляться, якщо ви не поміняєте свій спосіб життя. Тому, як бачите, після хірургічного втручання любого життя не зупиняється. Іноді воно змінюється, іноді не дуже, але так чи інакше, багато в чому вирішення цих проблем залежить не тільки від лікаря, а й від нас з вами, жінок. Тому я хотіла би вам побажати, перш за все, це бути обізнаними для того, щоб не доводити до того, щоб необхідно було робити хірургічне втручання. А це своєчасні онкопрофогляди, а це турбота про своє здоров'я. Пам'ятайте, що дуже часто наше здоров'я залежить від нас. Тому будьте здорові! Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, ставте лайки, пишіть свої історії, можливо, ви поділитеся якоюсь корисною інформацією і дасте підказки іншим жінкам, які опинилися в такій ситуації. Для цього, власне кажучи, ми це все і знімаємо. Будьте здорові, бережіть себе.